Лабіринтами підсвідомості водитимуть актори молодіжного театру своїх глядачів. Цього року театрали презентують один із найбільш скандальних та загадкових творів українських письменників «Воццек» Юрка Іздрика.
Чортівня і содомія.
Суть чи не суть?
Без конкретного сюжету розмовною українською чернігівці вивчатимуть рідну та чужу культуру сьогодення.
Ми хочемо, щоб на нашій сцені і в Чернігові взагалі прозвучав новий український текст. Ми хочемо, щоб з'явилась нова Україна.
Будувати нову культуру України в молодіжному театрі почали з постмодерного твору. Тут головний герой – уособлення болю, хвороби, пияцтва та чистої любові, яка може існувати незалежно від обставин. Проте прийняти історію Воццека або зрозуміти його важко навіть самим акторам. Виконавиця ролі коханки головного героя не впевнена, що важкий текст буде зрозумілим глядачу.
От лист, який я читала, зрозумілий? Да? От ви щось знайшли для себе? В цьому листі Воццек писав так: минуло тільки трошки часу. А я вже знову хочу бути з тобою. Це так просто. Бути з тобою. Бути весь час кожну мить існування. Я нічого не знаю про любов справді. Але я хочу бути з тобою.
Книга Юрка Іздрика пронизана стражданням, тож, кажуть актори, кожна репліка вдається дуже важко.
Для мене текст Юрка Іздрика – це стрес. Стрес як внутрішній, стрес, так само стрес і виконавський. Ну от, здається, і все. Усіх кудись порозпихав, для всіх знайшлося місце. Воццек замкнений у помальованій набіло кімнатці. Сьогодні біль відпустив його.